Дай спасіння Україні, дай спасіння Україні.
Наше зібрання, воно підходить до закінчення, і ми бачимо, що сьогодні є свято, але війна, вона вносить свої корективи. І ми співаємо різні пісні, псалми. Ми знаємо, що Бог, Він знає і все розуміє. Інколи ми задаємо запитання: Господи, а чому це сталося? Знаєте, відповідь ми, ми. Ми такі. Або ми з Господом і впливаємо, змінюємо і збудовуємо, або навпаки ми руйнуємо. Давайте ми встанемо, подякуємо нашому Богові. Я ще буду ділитися коротесеньким словом, але подякуємо Богові, що Він з нами. І серед війни, серед страху, переживань, коли <clears throat> інколи вже відчай, коли немає виходу, пам'ятай, Ісус є рішення, Ісус є вихід. І подякуємо нашому цареві, нашому пану, нашому Господу, нашому пастору. Батьку, ми дякуємо Тобі за велику благодать, яка подарована на цю землю. Це Твій Син. Батьку, ми дякуємо Тобі за велику любов, яка подарована на цей світ. <clears throat> Це Твій Дух Святий. Тому що Ти не залишив нас сиротами, Господи Ісусе. Ти послав свій Дух на цю землю, щоб Він був з нами, щоб сьогодні ми мали цю надію. <clears throat> І ми дякуємо Тобі, що сьогодні ми можемо згадувати про Твоє народження, про відкриті небеса, про хори ангелів. Господи, і ми віримо, що небеса відкриті над Україною. Ми віримо, що Твоя благодать, вона подарована для нашої землі. Дякуємо Тобі. І ми кличемо Твоє ім'я над нашими домівками, над нашими сім'ями, над нашими рідними і близькими. Ми знову і знову кличемо Твоє ім'я над Україною. Особливо ми кличемо над військовими. Боже, захисти, збережи, нехай вони повернуться до своїх домівок. Господи, зі щитами і зі славою в своїх устах, що Господь зберіг. Дякуємо Тобі. Благослови. Нехай наші серця будуть відкриті, щоби слухати, чути, а в подальшому виконувати Твоє Слово. Тобі слава Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь. Христос народився! Христос народився! Христос народився! Присядьте, будь ласка. У мене ще є таке коротесеньке слово, яким би я хотів з вами поділитися.
Чому важливо слухати і чути Слово Боже? Хочу вам сказати, дорогі брати і сестри, що Слово Боже – це та сила, яка не просто приходить в наше життя, в наші вуха, в наше серце, воно може змінювати. Слово Боже, воно зцілює. Слово людське, воно також приносить благодать. І ви знаєте, неодноразово я говорив і в церкві, і поза церквою, що ми сотворені по Божому образу, по Його подобі. Ми сотворені по якому образу? Який образ Божий в твоєму житті? І один з важливих образів Божих, що ми говоримо, промовляємо, ми будуємо. Господь наш Батько, Він творець, і ми є тими людьми, які можуть творити. Але залежить від тебе, що ти твориш. Чи ти твориш добро, чи що ти твориш? Інший образ Божий в нас, як написано в Ісаї, в п'ятдесят п'ятому розділі, я так говорю, говорю по пам'яті, де написано такі слова: як сніг і дощ сходить з неба для того, щоб наповнити землю, напоїти її, дати, щоб зерно, щоб насіння, воно приносило, росло і приносило плід. І Бог каже, так і моє слово, яке виходить з моїх уст, воно не повертається невиконаним. Воно виконує те, до чого я його послав. І образ Божий в нас також в цьому. Наші слова, вони впливають на людей. Наші слова, вони не просто впливають на людей, вони, вони можуть людей підбадьорити, вони можуть додати наснаги чи віри. Або навпаки, наше слово може зруйнувати. Ви це відчуваєте, ви це знаєте, ви це розумієте, що наші слова, які ми промовляємо, вони можуть інколи навіть вбивати людину. Людина може ледь-ледь триматися, а твоє слово може і просто вибухнути і зробити шкоду. Я сьогодні буду цитувати, читати нове місце, місце Писання пророка Ісаї, дев'ятий розділ. Буду читати з п'ятого вірша про народження Ісуса Христа. Але ще раз вам нагадую, що Слово Боже, воно для того промовляється і проголошується, щоб збудувати нас, принести нам якесь певне знання, віру І дати нам мудрості для того, щоб продовжити, продовжити життя. І як ми повинні рухатися далі. Дивіться, написано, читаємо. Бо дитя народилося нам, даний нам син. Це Син Божий, який подарований нам. Там, де написано «даний нам син», написано в оригіналі «подарований». Розумієте? Подарований. Ви не змогли заслужити. Ми не можемо заслужити, ми не можемо придбати, ми не зможемо купити. Але ми можемо прийняти його як дар. Бо багато людей і багато релігій, вони, вони вкладають, вони вкладають свої справи, щось придбати. Знаєте, язичницький, язичницький чи поганський весь світ, він працює так. Я тобі курку, ти мені дощ. Я тобі барана, ти мені врожай. Я тобі ще щось, якийсь подарунок, а ти мені щось. З Богом, нашим Богом Отцем так не працює. З нашим Богом Отцем працює так. Я люблю вас. Я хочу, щоб ви прийняли мою любов. Моя любов проявляється в тому, що я віддаю свого Сина вам як дар на ваше спасіння. Він є Спаситель. Як брат Орес говорив, хто для тебе особисто Ісус Христос? Яку роль Він відіграє в твоєму житті? Як ти відносишся до Нього? Ну як? Ну я раз на Пасху приходжу, раз на Різдво в церкву. Інколи приходжу, коли в мене щось болить, чи в мене проблема, чи поставити свічку, чи просто прийти, щоб за мене помолитися. А інколи прийду в церкву, бо там гуманітарку дають. Можливо, я роблю те чи інше. Знаєте, багато людей, всі вони мають свої, свою мотивацію. І це нормально, це нормально, коли Ісус годував людей, піклувався про них, турбувався про, про них. Але Ісус набагато ширше хоче подарувати тобі знання про Нього. Брати і сестри, написано, і влада, дарований нас, нам син, і влада на раменах Його. Що таке рамена? Хто знає? Це плечі. Влада на його плечах. Тобто він є той, він є тим, хто має не просто, не просто якусь владу, тотальну, повноцінну, все, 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 всебічну, чи як ще сказати, владу. Він володіє небом і землею. Він сказав, мені передано все від Отця. Чуєте? Ісусу Христу все передано від Отця. Але ти можеш про це не знати, брат, сестра. Ти можеш думати, що сатана зараз володіє світом, дивлячись на війни, дивлячись на страждання, на переживання.
Але ми, як християни, ми повинні вірити: Господи, влада належить Тобі. І я проголошую цю владу. Чи, можливо, в твоє життя прийшла хвороба, чи переживання, чи якісь обставини, обставини. І вони володіють тобою, чи це борги, чи, можливо, це хвороба. Але хто для тебе Ісус? Якщо ти розумієш, якщо ти про це знаєш, що Ісус володіє небом і землею, на Його раменах, на Його плечах влада, влада. І будуть його кликати йому, і клика, кликнуть йому ім'я Дивний порадник. Чи ти розумієш, що в тебе є така можливість приходити до Господа і казати: Господи, а як далі? А як далі? Як, як, я не розумію, я не бачу, в мене темрява, в мене глухий кут, в мене, не, в мене безвихідь. Ви знаєте, я вже неодноразово про це свідкував. Був такий час, коли в мене були проблеми з банком. Тоді, коли прийшла, прийшла криза, коли долар він піднявся, був по чотири і шість, він став зразу по вісім, він починав рости. І банк зі мною судився і забирає квартиру. Вже житло моє забирає, залишилося тільки виписати мою дружину. Ви уявляєте собі? І в мене папірець. Виклик на суд. Ви знаєте, коли я підняв так цей папірець і кажу: батьку, я звертався до Господа, я звертався до мого Небесного Отця, я звертався до мого Спасителя Ісуса Христа. Я піднімав свій папір, цей папірець і кажу, мені, я не знаю, що далі робити, все, це кінець. Що? І, і знаєте, інше, інше, моє розуміння, моя віра говорила, що це не кінець, тому що Він не просто дає пораду, Він все вирішує. І я сказав, я просто, мені просто цікаво подивитися, як це все буде далі. Я просто розумію, що далі повинен бути якийсь хід. Сьогодні всі борги закриті. Сьогодні все на своєму місці. Не, не змогли забрати житло. Чому? Тому що є той, хто дає тобі пораду. Він каже, не бійся, я з тобою. Не бійся, ніхто вже не вихопить тебе з моїх рук. Я тобі допоможу. Бо сильний, Бог сильний, Отець вічності, князь миру. І знаєте, по, кожні, по кожному іменню Божому, по кожному іменню Ісуса Христа ми можемо Ми можемо розмірковувати, ми можемо просто в своє життя і сказати: Господи, Ти сильний. І коли в твоє життя постукає хвороба, і таке враження, що хвороба вона сильніша за тебе. Знов мій, мій особистий приклад. Хоча інколи люди кажуть, та скільки ти можеш говорити про свої борги, з яких тебе Бог вивів, скільки ти можеш говорити про те, що Бог тебе зцілю, зцілив. І коли, коли лікарі мені поставили діагноз, четверта стадія, коли метастази поширилися по лімфатичній системі, вразили позвоночник, цей хребет і кістки. І ти розумієш, що ти безсилий проти хвороби. І ти знаєш, навколо тебе люди просто відходять у вічність, і ти коли проходиш, і ти бачиш тих людей, які, яким залишилося жити недовго. Але ти кажеш: Господи, ти сильний. Ти сильний в мені. І неодноразово ви чули, ми не повинні розказувати Богові, яка, <clears throat> яка велика проблема. Хоча ми так робимо, ми кажемо: Господи, ви розкажіть проблемі вашій, який великий і сильний Бог. І знаєте, в моєму житті було дуже багато прикладів, коли я сказав, говорили, так не буде, так не вийде, так неможливо, так не працює, так ніхто не робив. А знаєте, а віра наша, вона може говорити, а я це зроблю. Господь мені подарує цю відвагу. Господь сильний, сильний в мені, сильний через мене, сильний для мене, сильний і в інших обставинах. Знай, що Ісус народжений, щоби ти, я, що ми були сильними. У мене є багато прикладів, я би хотів говорити і говорити, свідчити і свідчити, але хочу вам сказати, час обмежений. І основна думка, яку я би хотів вам залишити, дитя народилося нам, даний нам син, влада на раменах його. Ви пам'ятаєте, чи ви читали, ну, більшість із вас, можливо, до кінця цього не розуміє, а ті, хто вже давно воцерковлені, ті, хто, знаєте, приліпився до церкви, він розуміє, що церква – це не, не просто будова. Церква – це інколи називаємо храм, називаємо церквою. Але коли Ісус збудував свою церкву, Він назвав церквою в грецькій мові це еклесія. Це зібрання людей. І Він сказав, що церква – це люди, які зібрані, покликані для виконання певної якоїсь місії. І сказано, що Ісус є тіло, має тіло, Він є голова, а церква – це хто? Його тіло. Його тіло. І ті люди, які приліпилися, долучилися до церкви, вони стали частиною тіла Ісуса Христа.
І читайте, на раменах. На раменах. На раменах. Рамена – це вже є область церкви. Влада, влада подарована церкві. Влада подарована тобі. Влада подарована нам. Влада над чим, скажи? Над всім. Немає нічого неможливого, щоб не змогла зробити церква. На жаль, церква цього всього не може, може не розуміти і не знати. Ми вважаємо себе, себе такими немічними, ми вважаємо себе такими, знаєте, ну ще нерозумними. Але Писання нас навчає як? Що нерозумне Боже, воно розумніше всього-всього, всієї мудрості вселенної. Ну, це вже я вже трошки перебільшую. Немічне Боже написано, що? Немічне Боже, воно сильніше, потужно всього сві-, всьому, що є в світі. Написано, той, хто у вас більший, ніж той, хто в світі. Але ми повинні це усвідомлювати. І знаєте, коли хвороба постукала, і четверта стадія, і тобі говорять, невідомо, що тебе чекає далі. А ти дивишся вперед, і ти кажеш, Господь, ти сильний, ти сильний в мені, і я буду жити завдяки тобі. Я вийду з цієї ситуації завдяки тобі. Чому? Тому що ти народився, ти даний. Кому? Читайте, кому даний? Кому дане це дитя? Нам, нам дано. Ти скажеш, да ми такі грішні, що ми, ми недостойні, щоб нам такі були дарунки. Але що? Ісус, Він подарований навіть тим і молився навіть за тих, хто його розпинали. Його прибивають до хреста. Прибили до хреста. А він молиться, каже, Отче, прости їм, тому що вони не знають, що вони роблять. І хочу продовжити і шостий вірш. Будь ласка, шостий вірш. Читайте. Це розуміння і знання. Як ви сьогодні чули, брат Орест, він говорив, за кого ти вважаєш, за кого вважають мене, питався Ісус Христос, за кого вважають мене люди? Сьогодні запитання до тебе. За кого ти вважаєш Ісуса Христа? Ну, я вважаю, що Він там Спаситель. Так, Він Спаситель. Ще розширюй своє знання. Як мама питається, ну, дитинку, хто я для тебе?
Мама. І все. І все. А хто ще? Хто ще вона для дитини? Знаєте, інколи я писав вітання своїй сестричці, я пишу: ти моя сестра по, по крові, рідна по тілу. Ти моя сестра, рідна по духу. Ти моя донечка одночасно, тому що, ну, вона послідувала за мною, і вона зараз частина церкви. Хто для тебе Ісус Христос? Чи князь миру? Як в тебе неспокій в серці, ти кажеш: Господи, ти, ти князь миру, ти мій князь миру, ти даний мені цей мир, він потрібен мені, він даний мені, я дякую тобі. І ти можеш сміливо сказати тому неспокою, тому переживанню: іди геть з мого життя, ти мені не належиш. Ти можеш сказати своїй хворобі, не своїй, а тим обставинам, ти не маєш права на мене. Вся влада належить Господу. Не так то просто. Ви знаєте, хвороба не піде з життя нашого, життя наших дітей. Але я хочу тобі сказати, за це можеш боротися. Я хочу тобі сказати, ти зможеш подолати. Можливо, буде важко, можливо, буде непросто, можливо, такого ніколи не було в історії людства. Але в тебе є шанс. В тебе не просто є шанс, в тебе є той, з ким ти можеш пройти цей шлях. Чому? Тому що, читайте, без кінця буде множитися панування та мир. Ну, частину цього вірша читаю. Без кінця буде множитися, не зменшуватися. Сьогодні в тебе немає сили, а завтра буде ще менше. Чому? А тому що проходять літа, проходять, проходять роки, тіло старіє, воно немічне. І нам ворог нав'язує, чуєте? Ворог нам дає таке розуміння, що все йде не на краще, а все йде на гірше, і твоє тіло страждає. Але одного разу ти можеш читати, і Господь, і Господь тобі скаже, ті, хто, це псалом Давида, ті, хто посаджені в домі Господньому, вони цвітуть у дворах Його. Вони і в старості будуть якими? В синодальному перекладі. Плодови, плодовитий і сочний. Для чого? Щоб звіщати славу Божу. В українському перекладі там написано, будуть плодовиті і ядерні. Знаєте, що таке ядерні?
Ти скажеш, та як? Як таке? З Богом можливо все. Сара в дев'яносто років. Ти скажеш, та це недоречно, тоді не було радіації такої, не було хімії. Та до чого тут радіація і хімія? Там залучена, залучений був ресурс Бога. Там була залучена сила, любов, благодать Божа. І тому в твоєму випадку може бути залучене все. Ти скажеш, да я щось не вірю. Та не віриш, тому що ти не будуєш свою віру, ти її не поливаєш, ти її не, ти просто не піклуєшся про те, щоб віра вона росла. Просто хочу вам нагадати, Ісус подарований нам, як написано в п'ятому вірші в Ісаї дев'ять п'ять. Володарювання на раменах Його. І воно буде множитися в шостому вірші. Воно буде множитися, множитися. Якщо воно в твоєму житті не множиться, це не значить, що на це є воля Божа. Це значить, що ти чого, щось не розумієш, чогось не знаєш. Христос подарований тобі. І проголошуй, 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 і сповідуй, вір, занурюйся, досліджуй, щоб ти більше і більше утверджувався в тому, що тобі подаровано, в твоєму званні, в твоєму при... призванні. Тому благословляю вас, брати і сестри. Пам'ятайте, що Господь з вами. Він сказав, не покину, Він сказав, не залишу, я з вами до кінця віку. Він сказав, що з моєї руки вас уже ніхто не вирве. Від моєї любові вас ніхто не відлучить. Якщо ви в контексті читали, там написано, ну я вже в людському перекладі, ніякі демони, ніякі сили, ніяка хвороба, ніякі переживання, ніщо вже не відлучить. Лише знаєте, що може відлучити? Дивіться всі на мене. Твоє розуміння, твоє відношення до життя, до Ісуса. Хто Ісус для тебе? Він мій цілитель. Сатана прийде, він буде стукати в твої двері, в твій мозок. Знаєте, як дьявол перекладається? Верніше, дьявол має дві складові його це слово. Дія. Слово дія, верніше, цей приставка, як, як українською.
Префікс.
До...
Префікс.
Префікс, так. Дія. Говорить про проникнення наскрізь. Дія. І болос, футбол, баскетбол, волейбол, болос, що це? М'яч. Як таке можливо? Це один із то, Тих людей, теологів, які досліджують всі ці місця, то він дав таку інтерпретацію. Тобто ворог буде постійно, як той м'яч кидає, кидає, до тих пір, поки він не проникне в тебе і не про, пройде через тебе. І тому переживання, страждання, незнання, розуміння. Тебе не любить твій чоловік, тебе не любить твоя мама. Ти не зможеш цього подолати. І це постійно, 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 коли воно вже проникло через тебе, і воно вже зашнурувало тебе, і ти вже висиш, як та гірлянда на ялинці ворожій, сатанинській, своїми переживаннями, своїми страхами. А коли ти не даш місця ворогу, тому що ти маєш щит віри. Я вірю моєму Господу. А ворог тобі скаже, а ти ж невірний, ти ж невірний. Бог не може тобі дати. Ти тобі скаже, невірність людська не може знищити вірності Божої. Батько, я дякую тобі, що ти вірний. Ну це не значить, що нам потрібно залишитися в грісі чи чомусь іншому. Ні, ми підіймаємося, ми змінюємо, ми впливаємо. Чому? Тому що Господь дає тобі таку віру, наснагу і ведення. І тому сьогодні пам'ятайте, що син подарований нам, і влада на його раменах, а це церква. Просто рости в пізнанні і в знанні в тому, що влада є на тобі. Він дав тобі владу наступати на всяку ворожу силу, на зміїв, скорпіонів. І там написано, що ніщо не зашкодить тобі. Люди сьогодні бояться підняти якусь копійку. Ой, це знаттям. Люди йдуть по перехрестю, і вони не обходять це перехрестя, тому що на перехрестях ворожки виливають воду. Ой, ви знаєте, це ж не можна, це ж, це ж. І дуже-дуже багато всього такого. Хай Господь благословить, що Господь з вами. Не бійтеся нікого, наступайте на всяку ворожу силу. Просто проголошуйте в своє життя. Я дякую тобі, Господь, що ти зі мною. Ця хвороба, вона ненадовго. Я вірю, і Бог тобі буде давати мудрості. Ці обставини. Знаєте, я виходжу, от, от, ну, ну цими два, двома тижнями, я виходжу зранку, я дивлюся на природу, я нюхаю, і мені пахне весна. Ще новий, новий рік, нового року не було. А я виходжу, я не знаю, як ви переживаєте, а мені пахне весна. Я кажу, Господи, що це таке? Я бачу, що на вулиці весна. Це не тому, що... Е, а це, зрозумієте, а, а я в дусі відчуваю, це приходить весна. Приходить весна не, не то, що в природі. Ця весна приходить вже в Україну. Вже, вже ці, ця стадія, знаєте, отої зими, того страху, того, знаєте, безвиходя.
Воно, воно вже, день вже більше, світла вже більше, все вже рухається. Я кажу, і в мене мурашки по шкірі, Господи, я дякую Тобі, уже, уже весна, слава Тобі, слава Тобі. І я йду, я вже радію. А уяви людину, в якої безнадія, безнадюга. Він іде. Ой, ще там буде, ще, ще буде рік, два, і там уже, і, і все. Ой, і там, там Т Ц К, там війна, вона на кордоні, наші, наш глухів вже вис-, виселили, дітей майже не лишилося. Але ти скажеш: Господи, ти з нами. Давайте ми встанемо. Христос народився! Христос народився! Христос народився! Народився для нас. Влада Його подарована тобі, вона на раменах церкви. Доєднуйся, долучайся до церкви, ставай частиною церкви, і ти будеш мати повноту, і будеш рости в цьому. І ми молимось і дякуємо, наш Батьку, ми дякуємо тобі.